Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про ситуації, які трапляються на кордоні, і не тільки на кордоні, між українськими біженцями і польськими службами, де польські служби, такі як Страж Гранічна, перестають панькатися з українцями, які порушують закон, які зловживають тими чи іншими правилами. Сьогодні більш детальніше про це ми візьмемо до прикладу повідомлення з сайту Стражі Гранічної, кілька важливих повідомлень зачитаємо, обговоримо і зробимо певні висновки. Вас я попрошу підтримати це відео і не забувайте підписуватись. Це надзвичайно важливо. Підписка на цей канал, вона стимулює просувати українськомовний контент, просувати це відео і цей канал. Дякую вам, якщо ви ще не підписані, підписалися. Завтра не пропустите важливі повідомлення з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там також багато важливої інформації для українців за кордоном. Почнемо, напевно, з історії не зі Стражі Гранічної, а від підписників, які мені щоденно пишуть свої якісь питання, проблеми, так сталося, що робити, як можна, туди-сюди. Буквально сьогодні отримав повідомлення, що людина в котрий раз перетинала кордон по статусу Укр, і її не пропустили по статусу Укр, а пропустили по безвізу. Чому? Ну, тому що, напевно, досить часто перетинає кордон. І попали на такого прикордонника, прикордонницю, не знаю, хто там був, з хорошим настроєм, в лапках, який не захотів пропускати по статусу Укр, а пропустив по безвізу. Так, щоб потім та людина думала, як це зробити, як це повернути. Ну, дивіться, є два варіанти, як повернути цей статус. Це ви перетнули кордон, поїхали далі в Польщу, звернулися в Ужонд або в гміну, і там же відновлюєте, пояснюєте ситуацію, відновлюєте статус Укр, якщо він у вас був, звичайно. Інший ж випадок, треба одразу реагувати, якщо ви перетнули кордон, вас пропустили не по статусу Укр, а по безвізу, вам треба виїхати знову з Польщі і на другий пропускний пункт, на іншу зміну заїхати, щоб показати, сказати, я їду по статусу Укр, що вас пропустили по статусу Укр. Ці два способи на практиці працюють. Або ви звертаєтеся в Ужонд, гміну, це трохи довше, або ви маєте можливість, виїжджаєте знов, заїжджаєте знов і тоді по статусу Укр. Але ось до чого мова, що так, звичайно, всі по статусу Укр нормально, спокійно переїжджають. Але трапляється такий випадок, коли вас можуть не пропустити по статусу Укр, а пропустять по безвізу. Ну, бо так сталося. Бувають випадки, що не відкривається, не оновлюється Дія П Л, теж тоді пропустять по безвізу. Якщо він у вас є, все нормально, все гаразд. Тому тут вам треба зважати І якщо ви досить часто перетинаєте кордон, якраз від таких людей я отримую повідомлення, що вони там п'ять разів, десять разів перетинали кордон. Я не кажу, що щоденно, там, раз в тиждень, раз в місяць. І десь потрапляється тоді такий момент, коли в зміни поганий настрій, тому що це залежить від хорошого чи поганого настрою Стражі Гранічної, як би це дивно не звучало. Я думаю, ті, хто перетинає часто кордон, вони знають, про що я говорю. Тому що я перетинав кордон ще до початку війни і до початку корони, яка була. І таке теж траплялося. Навіть якщо ви мали всі класні документи, щось не сподобалось, вас могли загрузити і питаннями, і перевірками, і чим тільки не хочеш. Тому це трапляється, і це трапляється все частіше. Зараз перейдемо до сайту Стражі Гранічної, де вони публікують, що там на кордоні, як там, куди там, що там. І там теж про українців, на жаль, які користуються підробленими документами або перевозять нелегалів. І якщо на початку війни на це могли навіть закрити очі і не відправляти українців додому, не проводити депортацію, особливо не карати, то зараз вже і депортують, і карають. Я недавно робив відео, що порядка сімдесяти українців депортували з Польщі, тому що сказали, що це загроза для польської безпеки чи загроза для громадян Польщі. І коли зараз українця ловлять на тому, що він допомагає перетнати кордон або потім по Європі перевозить нелегалів своїм авто чи іншим авто, немає різниці, допомагає в нелегальній переправі як через кордон, так і по Європі, він теж поїде додому з депортацією і забороною в'їзду. А по максимуму то його ще й посадять. Прикордонники в Лодзі зупинили автомобіль, у якому громадянин України перевозив групу з чотирьох іноземців, які незаконно перебували в Польщі у напрямку західного кордону. Завдяки отриманій інформації прикордонники зупинили транспортний засіб на, автомо... на автомагістралі А два поблизу зони відпочинку Новостави у напрямку Познані. У автомобілі перебували четверо чоловіків, водій, громадянин України, громадяни Сомалі, Алжиру та Марокко і жінка-громадянка Сомалі. В результаті проведених заходів було встановлено, що лише водій легковика перебуває в Польщі легально, тобто українець, ну, маючи безвіз, статус Укр, карту побиту, візу, не знаю, що не вказано, але легально. Йому було пред'явлено звинувачення в тому, що він отримує вигоду за те, що перевозить або допомагає перевозити нелегалів територією Польщі в інші країни. Підлягає покаранню у вигляді позбавлення волі на строк від трьох місяців до п'яти років, у чому він визнав себе винним. Він і признався, що так воно і є. Проти іноземців з України, Алжиру та Марокко було розпочато провадження з вимогою зобов'язати їх повернутися назад до своїх країн. І суд виніс рішення про те, щоб чоловіків помістити в центр іноземців під охорону. Як бачимо, підтверджуються слова, це інформація з сайту Стражі Гранічної, я залишу послання, зможете самостійно почитати, що все ж таки Польща і карає, і депортує, і це все частіше і частіше трапляється. Якщо ще рік тому я про це досить рідко говорив, то зараз відео частіше про депортацію, в тому числі українців з Польщі. Наступна інформація також стосується кордону, перетину кордону українцями з підробленими документами на автобуси, на автомобілі, і це також виявляється на кордоні. На прикордонних переходах у Корчові та Маланховіце було виявлено спроби використання підроблених свідоцтв про реєстрацію та книжок «Інтербус». четвертого травня український автобус, що прямував з Італії до України, прибув на прикордонний перехід, щоб виїхати з Польщі в Корчові. Під час перевірки журналу «Інтербус», який використовувався у справі так званих випадкових перевезень, у співробітників прикордонної служби виникли підозри щодо справжності записів. Перевірка документа за допомогою спеціалізованих пристроїв підтвердила підробку. Початкові дані пасажирів були видалені та замінені даними інших осіб. У свою чергу, кількома днями раніше на прикордонному переході в Малховіце було виявлено підроблене українське свідоцтво про реєстрацію. двадцятичотирьохрічна українка пред'явила повністю підроблений документ на автомобіль «Сузуки». У посвідченні особи виявлено численні порушення безпеки, зокрема неправильну техніку друку. В обох випадках водіїв допитали та вилучили їх документи. Прикордонники проводять подальші дії у цих справах. З початку двадцять п'ятого року співробітники прикордонної служби з Підкарпаття виявили понад п'ятсот підроблених документів різних типів під час прикордонного контролю. Ось така ситуація трапляється на кордоні і не тільки на кордоні, і в межах Польщі. І якщо виявляється, що українці задіяні в нелегальній переправі, допомагають, якимось чином приймають участь в тому, їм загрожує депортація з Польщі. А як бачимо, по максимуму ще й ув'язнення. Це не просто так, воно не спускається з рук, закрили очі, а нехай собі їдуть. Ні, це карається. Ви знаєте, чому це відбувається? Тому що Німеччина бореться з нелегальною міграцією, інші країни також. Є тимчасові прикордонні пункти між Польщею та Німеччиною і іншими країнами. І коли виявляється, що через німецько-польський кордон перетинають нелегально з Польщі в Німеччину, то Німеччина повертає тих нелегалів в Польщу. А Польща вже далі не знає, що з ними робити, їх треба десь розміщувати. І так по кожній країні. Тому Польща зараз це присікає по максимуму. І якщо там задіяні українці, то ніхто вже не зважає, що в Україні війна. Їх повертають. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися і поставили вподобайку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.